Доброго дня, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітаю вас. Сьогоднішнє відео про персик київський ранній. Це наша українська селекція, доволі таки поширена, непоганий сорт. Хорошо він, в принципі, якби, ну, до болячок відноситься, доволі таки імунний. В цьому році теж зачепила курчавість. От, ну, в принципі, ми дерева в тому році так трошки прогавили ми з обробкою. От, я там на роботі був, трошки не встигав, да плюс продажі. Ну, тобто, отак от якось. Ну, це дерево чотирьохрічка. От. Зараз знімемо з вами плоди, я вам покажу їх ближче на дереві. От, потім ми знімемо з вами плоди, зважимо їх, розріжемо, покуштуємо. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Ось такі плоди. Як бачите, м'який вже. Хоч виглядає зеленим, але вже м'який. Даже трошки он як підгнив вже. Так, це один у нас. Зараз ми покладемо. Підгнив чи шкідник. Ось ще один плод теж, бачите, он теж вже, якби його вже пташки вже поклювали. Нічого страшного. Ми його покуштуємо. Це у нас маточні дерева, я з них беру черенок, якби мені, чесно вам сказати, плоди не настільки важні, ну, не настільки важливі, як сам черенок. Трохи ми дерево приспустимо, бо дуже якось воно високе. От, і там, вон, бачите, є в нього таке ураження морозом. Це у нас, мабуть, роки 3 назад. Оце як тільки посадили, то був один рік у нас такий мороз, мінус 28 влупив. От, оце отак от дерево уразилось. Ну, така крона, в принципі, зависокувата, як для мене. От, треба буде, я зроблю весняну обрізку таку на рівні 2 метрів. Нехай отам от сплячі бруньки прокинаються, от, поняв, щоб воно приспустити. Ну, от, наприклад, тут у нас рядом каска. Вон, бачите, де у нас штамп зроблений знизу. Оце я хочу його перевести теж на такий рівень, типу, от, якби на низьку таку, на низьке формування. Бо я не люблю ці здорові дерева, що, блін, Я розумію, що воно на аличі привите, але ж все-таки, ну, не хочу я здоров'я, мені воно не подобається. От, високо займатися, незручно його, якби незручно їх обробляти, незручно з ними працювати. Ну, от взагалі якось так. Зараз знімемо, зважимо ці плоди, знімемо з вами, подивимося, як вони внутрі, яка м'якоть, який смак. От, так що дивіться. Так, дивіться, ось у нас в цьому році два плоди. Один вражений вже 101 грам. Ось такі плоди. Якби виглядають як зеленкуваті, але вони вже дуже такі. Так, другий 114 грам. Дуже такі вже м'які, поняли? Зараз розріжемо з вами. Ну, давайте це ми не будемо різати. Розріжемо, покуштуємо, подивимося, які вони знутрі. От. Які смакові якості цих плодів. Кісточка відділяється непогано. От, як бачите, дуже такі вони якби соковиті. Вон, як бачите, он сок як з крана он тече. Он чавлю воно як з крана. Кислинка присутня. Аромат помірний. От. От, як на мене, трошки кислуватий. Це для любителів, які не люблять такі солодкі персики, приторні, ну, з кислиночкою. Але кислинка приємна. За смаком дуже такий непоганий плод. От. Кісточка відділяється доволі таки непогано. Ну, як бачите. Давайте зважимо саму кістку. 5 грам кістка важить. Ну, непоганий такий сорт. Скажімо так, класика жанру для центральної України.
Так що так от. Доволі таки непоганий сорт раннього терміну дозрівання. Районований він для всіх регіонів України. От. Ну, якби виведений він в Україні, якщо я не помиляюсь, або на початку, або всередині ХХ століття. Смакові якості доволі таки високі. Є якби кращі сорти, я якби не сперечаюся з цього приводу. Але, ну, як Київської області, то цей сорт бажано мати в своїй колекції, в саду, якщо вам дозволяє простір, от, якби площа. Бо такий він доволі таки витривалий, от, невибагливий сорт, так що так. Кому потрібні будуть якісні саджанці, будь ласка, звертайтесь до нас, приїжджайте. Я люблю, коли клієнти приїжджають, вони бачать. Я проводжу екскурсію, ну, якщо є час, якщо немає в черзі ще там 5 клієнтів, які теж стоять, чекають, якби мені, тоді якби з екскурсією в прольоті, скажімо так. От, але так люди приїжджають, вони бачать, що воно росте, що воно росте тут, що воно не привозне, от, що я його вирощую, плюс, якщо є час, якісь рекомендації по догляду за рослинами. От. Ну і, як правило, люди залишаються задоволені, уїжджають і приїжджають ще раз. Це для нас, в принципі, великий такий показник, що дуже багато таких, як вам сказати, ну, повторних звернень, от, що люди, це не так, що приїхали, купили, де і мать його за ногу купили, і, типа, і до побачення. Ні, вони задоволені, вони приїжджають ще раз. От, і це, в принципі, якби нас задовільняє в плані, ну, морального, скажімо так. От. Так що так, це гарних вам врожаїв, хай росте і роде. От. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. От. Підтримуйте українськомовний контент. До побачення.